Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звати Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Починаємо із сімейних розбірок, які закінчуються фатально. Колишній чоловік побив до смерті жінку. Бідолашна терпіла біль від кровотечі та розірваних органів і через кілька днів померла просто вдома. Поліція невдовзі затримала місцевого жителя, який причетний до передчасної загибелі жінки. Усе сталося в Демидівському районі. Жінці, яка стала жертвою екс-чоловіка, було 35 років. Цього літа вона розлучилася з ним, але час від часу той навідувався до помешкання з'ясовувати стосунки. Останній такий візит закінчився фізичним насиллям, в результаті чого матір двох дітей померла через кілька днів.
Про раптову смерть 35-річної жительки села Малеве Демидівського району до поліції учора, 31 листопада, повідомили медики. Правоохоронці встановили обставини, за яких передчасно померла жінка, та затримали чоловіка, причетного до нанесення їй тілесних ушкоджень.
Скалічена жінка за медичною допомогою нікуди не зверталася і, зі слів зловмисника, на погіршення здоров'я теж не скаржилася після побиття. Але вже невдовзі, опівночі, від отриманих травм вона померла у власному помешканні. Під час поверхневого огляду слідчо-оперативна група ознак насильницької смерті на тілі у жінки не виявила. Однак за результатами судово-медичної експертизи вона померла через розрив селезінки, гостру крововтрату та тупу травму живота.
Слідчі затримали 30-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Поліцейські готують матеріали для повідомлення йому про підозру нанесенні умисного тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілої, тобто за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України, та готують обрання міри запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Без матері лишилося двоє синів – 7 та 12 років. Сім'я перебувала на обліку як неблагополучна. Подружжя неодноразово потрапляло в поле зору правоохоронців. На обох складала адміністративні протоколи за вчинення сімейних сварок. Озброєні угрупування увесь день затримували у Рівному. Операції проходили у кілька етапів. Спершу автомобіль за орієнтуванням перестріли на одній з вулиць обласного центру, а згодом пакунок із боєприпасами знайшли у місцевому кафе. Рівненська поліція отримала повідомлення від невідомого, як молоді хлопці перевозять в іномарці цілий арсенал зброї. На вулиці 16 липня відбулася операція затримки цих осіб. У салоні чорного легковика кілька молодих чоловіків везли більше 10 одиниць зброї та боєприпасів до неї.
Працівниками спецпідрозділу поліції був затриманий автомобіль, в якому знаходилась чомусь велика кількість Зброї. Мисливська зброя належить геть не одному чоловіку, але знаходиться в одній машині, в якій було двоє хлопців, при них була велика кількість зброї.
Поки тривала операція вилучення цих одиниць, інша група вже їхала на вулицю Соборна.
Проведеними заходами встановлено, що інша група громадян перебуває в іншому кафе, куди прибули також працівники поліції і затримали іще шістьох.
Під час огляду приміщення кафе в одному із рюкзаків поліцейські знайшли серед особистих речей бойову гранату із запалом, зовні схожу на F1. Зі слів співробітників, рюкзаки, які знаходилися під барною стійкою, залишили відвідувачі. Крім боєприпасу, правоохоронці вилучили посвідчення учасника бойових дій, посвідчення водія і закордонний паспорт. Документи належать 21-річному рівнянину та 22-річному уродженцю Волинської області.
І хіба це нормально в центрі міста, навіть маючи дозвіл на зброю, мати таку кількість зброї? Для мене, як для керівника поліції, виникає питання, яка мета була знаходження такої кількості зброї? Хай фантазують їхні юристи-адвокати, які зараз повинні вступити в процес і повністю захищають права своїх підзахисних.
Де взяли хлопці стільки зброї, тепер вони пояснюють слідчим поліції. Хоча документи на всі небезпечні одиниці вони мали. Зараз вирішується питання про обрання мір запобіжних заходів для фігурантів цієї історії. У той же день про вибухівку у житловому будинку повідомили до поліції з Клесова. Це Сарненський район, відомий край бурштинового промислу. Місцевий чоловік зранку виявив прикріплену на трубі гранату. Як тільки до неї не дісталися діти, жахаються мешканці. Тим часом поліція обіцяє з'ясувати осіб, причетних до небезпечного інциденту. На півночі області у Клесові на трубу у житловому будинку вмонтували бойову гранату. Її приклеїли ізолюючою стрічкою біля під'їзду будинку на вулиці Чехова. Першим гранату помітив місцевий чоловік. Тут проживають 5 сімей. Правоохоронці вимушено евакуйовували 10 мешканців.
Спеціалісти вибухотехнічної служби ГУНП області запобігли подальшому спрацюванню і розрядили бойову гранату РГД-5, яка будь-якої секунди могла вибухнути.
Бойову одиницю обережно зняли та відправили на експертизу. Якби хтось зачепив ненароком боєприпас, наслідки могли бути непередбачувані. Радіус ураження від вибуху більше 25 метрів.
За цим фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Поліцейські встановлюють усі обставини події та осіб, причетних до неї.
У Рівному знову горів автомобіль. Пожежа здійнялася сьогодні на вулиці Курчатова. На території підприємства «Ференс» спалахнув автомобіль «Форд Ескорт». Транспорт належить одному із працівників підприємства. Аби ліквідувати займання, виїхали рятувальники. Від машини мало що лишилося. Чи це був підпал, чи коротке замикання, мають з'ясувати експерти.
Чому загорівся будинок у Зорі, в якому загинула жінка, вже знають експерти. Це коротке замикання електромережі будинку. Нагадаємо, кілька днів тому на згарищах приватного помешкання рятувальники виявили тіло власниці. Жінці був 61 рік. Проживали з чоловіком, якого в той час вдома не було.
Усе свідчило про занадто пізне повідомлення про пожежу. Зважаючи на сильне полум'я, існувала серйозна загроза поширення вогню на поряд розташовані два житлові будинки та одну господарчу будівлю. До того ж, через сильний вітер вогонь міг перекинутися на житловий будинок, що знаходився через дорогу. Тому з Рівного було додатково направлено дві одиниці пожежної техніки, а також було залучено одну пожежну автоцистерну місцевого підприємства «Гедвілс». На гасіння пожежі рятувальники з різних сторін подали 4 водяні стволи.
Потужне полум'я рятувальники гасили більше 4 годин. На місці надзвичайної події працювало 12 вогнеборців. І продовжуємо про ситуацію із небезпечним неконтрольованим вогнем. На вулиці Степановича горіла господарча будівля. На місце інциденту негайно виїхала служба порятунку та менше як за 2 години впоралися із завданням. Вогнеборці не допустили перекидання вогню на сусідній господарчий будинок. Ніхто з людей та особового складу служби порятунку не постраждав. Обставини пожежі та причина виникнення займання ще встановлюються. На сьогодні ставимо крапку. Я вам зичу затишку вдома, попри буремні події довкола. Дякую за щоденну довіру.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.